Слідчий Рівненського районного управління ГУНП Рівненської області, майор поліції Кабінецька Юлія Станіславівна. На підставі повідомлення про вчинення злочину.
Учора, 31 березня, близько 12 години до поліції звернувся 47-річний рівнянин. На вулиці Данила Галицького невідомий чоловік із зовнішньої кишені наплічної сумки забрав 2400 гривень та втік. Менше години знадобилося працівникам карного розшуку Рівненського райуправління, аби встановити особу зловмисника. 35-річного рівнянина затримали на вулиці Набережній. Правоохоронці виявили та вилучили у нього 1674 гривні. Раніше судимий 35-річний рівнянин відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі за процесуальне керівництво прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, тобто грабіж вчинений в умовах воєнного стану. Тепер йому може загрожувати від 7 до 10 років позбавлення волі.